Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні хочу з вами зробити розпаковку ось таких олівців від Faber-Castell. Ми вже з вами робили розпаковку схожих олівців, але вони були в більш ніжній гамі. Але я придбала ще ось таку колекцію. Виглядають вони, це така металева коробочка для зберігання. Виглядають вони ось так. Такі відтінки. Мають такі блискучі е, гріб, вони їх називають, це колекція з точечками. Е, давайте подивимося, як вони е, будуть виглядати на аркуші паперу. Кожен колір подивимося. Тут, бачите, є золотавий та сріблястий. Ось такі відтінки. І інші. Вони такі райдужні, вони такі схожі теж на веселку можна з них зробити. Але давайте дивитися, як же вони виглядають на папері. Можемо намалювати невеличкі такі квіточки з кожного кольору і подивитися, як вони будуть виглядати. Хочу зробити трошечки ближче, щоб вам було краще видно. Дуже м'які, яскраві, бачите, виглядають вони, вони не шкрябають, вони дуже такі м'які в роботі. Ще гарно, то, що вони змішуються, бачите, на, прямо на папері можна ними робити ось такі кольорові переходи. Ми вже з вами говорили про кольорові переходи, коли один колір переходить в інший. Рожевий, ми всі дуже полюбляємо рожеві кольори. Такий ніжний рожевий, він не дуже яскравий. Якщо вам подобається така рубрика знайомства з кольоровими олівцями, з фломастерами, з різними матеріалами, будь ласка, пишіть мені про це в коментарях. Або пишіть, що вам не подобається, щоб я знала, і ми не витрачали з вами на це час, а просто малювали і все.
Я просто отримала дуже багато відгуків на е, розпаковку попередніх кольорових олівців і вирішила вам показати, які ще я закупила для роботи з вами, е, щоб ви познайомилися з іншими видами. І вам було легше в магазині визначатися з тим, що придбати, які бренди, які саме олівці, бо їх дуже багато представлено і очі розбігаються. Так само, бачите, можна робити ось такі кольорові переходи від е, світло такого фіолетового до темного. От є ще темніший, синенький. Хочеться йому додати жовту серединку. Ось такий гарний колір, це рідкий колір, це колір тіла. Він нам завжди буде в нагоді, коли ми працюємо, малюємо людину, нам потрібно зробити колір тіла. Сюди б я додала рожеву серединку. І подивимося, як же виглядає наш золотавий та сріблястий. Чи насправді вони будуть блищати, чи це тільки одна назва. Зараз я намалюю та наближу камеру, щоб ви могли подивитися, як насправді вони будуть виглядати. Так, ми спробували всі олівці. Забираємо олівці в сторону. Давайте ще раз на них подивимося. Такі. І саме наші кольори. Не знаю, чи видно на екрані, але є невеличкий блиск золотавого та сріблястого. Гарно для малювання наших принцес, для корони, для такого декору золотавого, те, що в нас зазвичай золотавим робимо. Тому, будь ласка, коментуйте, якщо подобаються такі відео, напишіть мені про це. Я буду продовжувати е, робити розпаковки та такі тестові малюночки робити з вами, з новими матеріалами, які я закупаю для роботи. А якщо не подобається, теж мені про це скажіть, щоб я знала і просто буду записувати тоді уроки. На сьогодні це все. Дякую вам за перегляд. Па-па!